Заради нашої держави нам потрібно жити. Ми не повинні просто вмирати безцільно, бо так нам кажуть. Нам потрібно вчитись виживати, нам потрібно вчитись жити і так само витягувати наших бійців, наших близьких з того стану, що от все пропало, це вже депресія. Бо дуже багато наших знайомих, вони просто замикаються в собі. Так само зараз ветеран – це 20 плюс, вважаю. Ну, вже 18 років хлопці на фронті. Вони вже воюють, там після декількох місяців вони сиві приїжджають, і їх треба витягувати. І якраз оці заходи, фотографування, коли твій мозок починає поступово фокусуватися на якихось чудових речах, чи там на сонці, на тваринах, на людях, на емоції, він починає розуміти, що потрішки, потрішки можна ставати, якось вливатися це все.